По бюджетних дешевеньких варіантах є Samsung J два, тисяча сто ціна, золотистий колір, збережений стан, підготовлений повністю, протестований. Тут іде мікророз'єм, має роз'єм на навушники, можна слухати якусь музичку собі. Бюджетний смартфончик. По екрану коцок чи царапок немає. Ось тут невеличка, але це на рамці. Якщо видно, видно, добре видно. Так, екранчик повністю працює гарненько, повністю перевірили. Ми його протестували. J два, J двісті п'ятдесят на сьомому Android він ще йде. <clears throat> Старенький, але працює досить непогано, ще скажу. Так, по пам'яті він має шістнадцять гігабайт і оперативка, мабуть, два. Так, що у нас? Е, да, два гігабайти, півтора гігабайти пише. Кому цікаво, в комплекті зарядний шнур мікро та телефон. Також маю ще J три, схожий варіант. Пишіть у повідомлення або у Telegram.